Є моменти, коли хочеться просто вийти з шуму, зупинитись, вдихнути, почути, як говорить тиша. Це Karpiuk Travel. Якщо ти шукаєш не туристичні маршрути, а справжні історії, підписуйся. Бо кожна подорож – це не втеча від світу, а шлях до себе. Ми в Татрах, а точніше, в долині Хохоловській, одній із найкрасивіших і найдовших долин у польській частині гір. Вона тягнеться майже на 10 кілометрів і починається неподалік старовинного села Chochołów. Це місце особливе. Тут здається, що час рухається повільніше, а кожен камінь, кожен запах трав зберігає пам'ять про минуле. Chochołów – село, з якого починають шлях у долину. Усі будинки тут збудовані з дерева без жодного цвяха. Їх миють з милом двічі на рік – перед Великоднем і перед Трійцею. Це давня традиція гуралів, місцевих жителів Татр. Вони вірили, що чисте дерево приносить добробут і здоров'я в дім. І коли йдеш вузькою вуличкою, відчуваєш запах свіжої сосни, чути, як риплять віконниці і як далеко перегукуються пастухи. Дорога в долину спочатку спокійна. Вона йде вздовж потоку Чохоловський поток, який бере початок у глибинах гір. Вода тут настільки чиста, що в сонячний день можна побачити дно, гладке каміння, мох, що колихається в потоці, і відблиски неба. Уздовж стежки ростуть смереки й модрини, а навесні вся долина перетворюється на фіолетове море. Тут розквітають крокуси, які вкривають полонини тисячами квітів. Це одне з найвідоміших видовищ у Татрах, і його обов'язково треба побачити хоча б раз у житті. Крок за кроком піднімаєшся вгору. Попереду Поляна Чочоловська, величезна полонина на висоті майже 1100 метрів. Колись тут паслися сотні овець. Навіть сьогодні влітку можна побачити пастухів, бака, які варять традиційний сир осципек у дерев'яних колибах. Його смак солоний, копчений і пахне димом і молоком. І саме тут, на полонині, стоїть SchroniskoPTTK, притулок для мандрівників. Воно збудоване ще у 1930-х і пережило Другу світову війну. Кажуть, у цих горах переховувалися польські повстанці, а взимку тут тренувалися лижники, що готувалися до Олімпіади. Усередині притулку завжди тепло. Дерев'яні столи, запах гарячого чаю, вікна, через які видно сніг на вершинах. Виходиш на двір, і перед тобою гори Грзещ, Раконь, Воловець. Вони утворюють кордон між Польщею та Словаччиною.
Коли піднімаєшся вище, відчуваєш, як змінюється повітря. Стає холодніше, прозоріше і навіть дихати інакше, наче глибше. Вітер тут має свій голос. Він шумить не як буря, а як спогад. І здається, що кожен звук – це історія. Про пастухів, які жили тут сотні років тому, про мандрівників, які шукали натхнення, і про тишу, яку не можна почути в місті. З вершини відкривається вид, який неможливо описати словами. Лише небо, каміння, хмари і ти сам серед усього цього простору. Тут розумієш, що шукав спокій у світі, а знайшов його в собі. Долина Хохоловська – це не просто місце, це частина польської душі. Це простір, де природа і людина не змагаються, а співіснують. Ми звикли поспішати, шукати сенс у великих речах, а тут сенс у простому, у диханні, у світлі, у звуці потоку. Якщо колись у твоєму житті з'явиться день, коли хочеться зникнути зі світу, приїдь сюди. Сядь біля річки, подивись на гори і просто побудь у тиші. Бо саме тут розумієш, що справжня подорож не туди, де красиво, а туди, де тихо. Кожна подорож колись закінчується, але якщо хоча б на мить тобі захотілось тиші, значить, ти вже відчув цю долину. Підтримай цю історію, постав лайк і не забудь підписатися, щоб ми знову зустрілись десь між горами, дощем і світлом. Це був Karpiuk Travel, і дорога триває.